Перша частина пригод маленького знаменитого чарівника "Гаррі Поттер і філософський камінь" британської письменниці Джоан Роулінг сколихнула хвилю любові до читання, яка захопила цілий світ. Такого успіху не мало жодне художнє видання, доки 1997 року на полицях англійських магазинів не з'явилася ця книга. Читачі познайомляться з непривітною родиною Дурслів, єдиними родичами та опікунами Гаррі, і з його товаришами по школі Хогвартс, зі славними вчителями головної школи чарівників, а також дізнаються, як вдалося хлопчикові потрапити до цієї незвичної школи, незважаючи на підступні плани Дурслів, а також про небезпечні пригоди маленького чарівника зі шрамом на чолі, перший рік навчання та його боротьбу із найсильнішим злим чарівником Волдемортом, який вирішив викрасти філософський камінь Ніколаса Фламеля, отримати безсмертя і вбити малого Поттера. Чи зможе Гаррі та його друзі, маленькі чарівники із першого класу, зруйнувати плани могутнього Волдеморта? Тепер на юного чарівника чекають захопливі пригоди в Хогвартсі, справжні друзі та смертельна небезпека від давнього ворога його сім'ї. Чи стане йому до снаги боротьба зі злими чарами? Пригоди, що перевернуть життя Гаррі Поттера з ніг на голову, перенесуть його у світ надзвичайних подій, чекають його вже за рогом. Однак чи вдасться хлопцю так просто вирватися з лап злорадної сімейки? І що чекатиме його далі? Книжка відкриє перед читачами завісу над нескінченно прекрасним, однак по-справжньому складним і часом моторошним світом Хогвартсу. На полицях нашої бібліотеки це видання є у звичайному форматі і надруковане шрифтом Брайля. Отож, подобаються книги про магію з незвичайним казковим сюжетом? Тоді обов'язково завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.